Hello, amigo! З вами знову Psycho Che, новий раночок. І що у нас? Нова барахолка. Приїхав я у неділю. Ну, вчора було, ну, блін, багатенько, багатенько. Покупочок було всіляких, і ігрових, і не тільки. Непоганий день, непоганий день. Сподіваюся, сьогодні хоч на частину від вчорашнього дня буде. Ну, а там подивимось, щось зимно, дуже зимно. Вчора змерз дуже, дуже руки аж опухли. Без рукавиць хожу, руки опухли від морозу. А сьогодні ще холодніше. Щось я дивився на градуснику сім градусів, ну але по відчуттям як більше десяти. Знову сьогодні не взяв рукавиці. Хожу, брожу. Ладно, подивимось, як воно буде. Якщо ажіотаж якийсь буде зі знахідками, то мороз якось мене обійде. Так, ну що, побігли шукати скарби на барахолці, ви зі мною, тоді погнали.
Утро.
Так, дивіться, що знайшов.
Доброе. Раскладывайся, чи заканчивай.
Дивіться, що знайшов.
Конечно, расклад.
Ось є Xbox Original
Раскладывай. Что там разбирать? Второй на рыбалку
триста шістдесят на ді ес-очку.
Там сегодня какой-то стресс у меня есть.
І саме цікаве, саме цікаве Nintendo.
Как думаешь, гривен пятьсот за нее нормально?
Не знаю, правда, чи працює, чи не працює. Шкода, що блока живлення немає. Але хоча шістсот гривень, чи сімсот, не пам'ятаю. Скільки? шістсот чи сімсот?
Попробовать? Конечно. Конечно.
Скільки ви казали?
семьсот.
сімсот. А там що в коробці?
Там нічого, там тобі не надо точно.
Так то не, не этот, не сталкер.
Не є, не, не є.
Просто коробка.
Да.
Вон дивіться, коробка з-під Сталкера два. От якби б там було. Якби ж була б сама Сталкера, це було б класно. Дуже мало сьогодні людей на барахолці. Ось дивіться, восьма ранку, а людей майже немає. Не то, що покупців немає, ну і покупців менше.
І, і продавців взагалі майже немає. А ті, що є, ну, щось цікавенького знайти не вдається. Ото взяв одну гру і Nintendo, це знайомого, ну як у знайомого, він там з Америки привозить. Так що, ну, але вже не пустий. Хоч і дорого, але, але не пустий, не пустий. Вже, можна сказати, щось взяв, але на цілий випуск я не знаю, нашкрябаю чи не нашкрябаю сьогодні контенту. Ось дивіться, наскільки мало продавців, що коли продавець один приходить, то ось дивіться, яка толпа налітає на одного продавця. Оце ось одна людина продає, а скільки, скільки покупців хоче. Бачите? Отакого плана. А продають тут, ну, нічого цікавого не продають, але бачите, навіть оце показник такий. Оце показник, коли отак обліпляють, це значить на ринку нічого ловить. На барахолці нічого ловить. Навіть коли в таких ні в чому, ні, ні в чому непримітних місцях збирається двадцять-тридцять людей, то що вже казати про інше. Але все одно хожу, шукаю. І ще, ще не вечір, так що походимо, ще походимо. Погнали далі.
Еще девяностых годов чи каких там, понял? Я говорю, нифига себе, так они деньги стоят. Я говорю, давайте не будем продавать. Может, телегу выложу.
І ще...
Это не рабочий.
Не робочий.
Не, не, не работает.
Даже по кабелю.
Не, он так подключаешь, лампочка светится, но он не работает.
Дивіться, які кінг-конги. А вон іще один там стоїть. Від Playmates. Прикольні, взагалі, прикольні. Два однакових, бачите? Клас. Ну, мені та не треба, у мене вже на поличку нема куди ставити. А я не знаю, якщо вам такі штуки потрібні, то міг би, міг би взяти. О, це Денчику б сподобалось.
У тебя уже дать сосуды близко, да?
А скільки літак коштує?
триста пятьдесят гривен.
триста п'ятдесят.
Они, кстати, можешь на eBay пробить, они дорогие, на eBay где-то двадцать девять долларов. Украина делала, но это начало девяностых.
Угу. Ага.
Это еще, ну, качественно, не Китай.
Добренько, дякую.
Вот меня задолбали вот эти вот.
Ха-ха. Да.
Так, тримати.
Ось отакенький день. Як вам взагалі? Щось є, да, і це вже непогано, непогано. Бо думав я сьогодні взагалі нічого не буде. Бо народу було дуже мало, продавців дуже мало, покупці прям нападали, нападали на нових людей, які приїжджали і з руками все виривали. Отакі, <laughs> отакі дні бувають на барахолці. Ну, давайте ж перейдемо і подивимось, що ж я такого купив. Все, до зустрічі, не переключаємося. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів і Психочеп з вами. Психочеп. Так, вітаюся знову по два рази. Так, цей випуск виявився не таким довгим, як минулий, і покупочок не так багатенько. Але все одно, все одно щось є. А, хоч деякі моменти можна було і не купувати. Можна було і не купувати. А, з самого класного, що я купив в цей день, це ось отакі капці. Дивіться. Дивіться, які чудові капці. Це крокси. Крокси в отакому, дивіться, класному стані. Стан у них, блін, бомбезний. І ще саме класне, що вони мені саме під ногу. Три тисячі гривень вони коштують, а я їх купив за шістсот. О, по барахолці влітку буду по барахолці в кроксах розсікати. Бачите, які шузи. Шузи королівські, королівські шузи буду ляпати в них барахолку. Барахолку буду ходити, обляпувати. <laughs> Ляпати, шляпати своїми ногами. Так, і наступна покупочка, це все, е, можна сказати, у одної, у однієї людини взяв. Це ось отакий джойстик. Бачите, знаєте, впізнавана фірма Afterglow. Бачите, вони робили. А, ну, багато які джойстики робили, але він не робочий. Може, віддам, не знаю, Максу.
Може, вдасться його відновити. Подивимось, як воно, що воно, як воно буде. Подивимось, подивимось. А може і не вдасться. Ну тоді на ремонт буде. Так, отакий диск на Xbox перший. Але дивіться, тут он поламана, поламана кришка. Бачите, ось отак вона. Коробка зламана. Немає мануалу. Але отака гра. Kingdom Under Fire, це, дивіться, N T S C. У когось, якщо N T S C-шний Xbox, то можу продати. сто гривень вона коштувала. Джойстик, до речі, джойстик п'ятдесят гривень коштував. Диск коштував сто гривень, отакий, бачите, я не знаю, може комусь треба. І взяв я там у нього іще ві, вішку, Nintendo Wii-шку, бачите, зато з геймкубівськими, з геймкубівськими роз'ємами, і тут ось, бачите, під memory card роз'єми. Але вона вийшла дорого, щось п'ятсот п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят гривень разом з оцією, з оцим диском вийшла вона. п'ятсот п'ятдесят гривень, я думаю, за этот. Ну, за, як за некомплектну дорого, можна було не брати. Це вже, це вже, ну, я борщанув, борщанув, бо я не знаю, е, чи вдасться на ній щось заробити, чи не вдасться. Подивимось, подивимось, я не знаю, чи так її продавати, як є, чи доукомплектувати чимось. Буду розбиратися. Оце от такі покупочки, так що бачите, нічого такого е, в цей день не було. Ролик коротенький, але все одно показую, як є, бо все ж таки є і ось чудовий джойстик, але, на жаль, не працюючий. Треба перевіряти, хоч він і світиться, але, але є нюанси, є нюанси з ним. Бачите, він е, без акумулятора йде, це е, тільки по, тільки по шнурку він працює. Повинен працювати, повинен працювати тільки по шнурку. Але, ну, як є, як є. Ладно, не будемо засмучуватись, наступного разу, може, попаде щось цікавіше, а цього разу будемо закруглятись і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.